Друзі, всім привіт! Торгуючи на валютних ринках, ми можемо заробити виключно лише, якщо ми можемо предугадати наступний рух ціни. Але що робити, якщо ви не маєте жодного досвіду в трейдингу, не знаєте нічого про технічний аналіз, але заробити гроші на валютних ринках хочеться? Я знайшов нову стратегію, яка підійде як і для новачків, так і для трейдерів з досвідом. В принципі, стратегія показує себе досить добре, вона не застаріла і відпрацьовує дуже класно. Торгувати ми будемо на брокері Binarium. Посилання на брокера я залишив під відео в закріпленому коментарі. Також я там залишив промокод, який вам при реєстрації дасть бонус плюс 100% до вашого першого депозиту. В принципі, це крута можливість, я також нею користувався на початку і мене це сильно забустило. Перейшовши на Binarium, у нас відкривається такий лінійний графік, трішки він складний і, як на мене, він не зрозумілий, тому я відразу натискаю на цю кнопку, щоб переключитися на графіки від TradingView. До речі, TradingView – це дуже сильний інструмент для трейдерів, в якому зібрана велика кількість різних інструментів, індикаторів. І те, що Binarium інтегрував сюди TradingView, це досить круто. І так, давайте перейдемо до самої стратегії. Першим кроком, що нам потрібно зробити, це обрати нашу валютну пару. Щоб обрати валютну пару, натискаємо ось сюди і бачимо наші валютні пари. Я ще в фільтрах налаштував, щоб виключно були валютні пари, щоб не плутатись. І ось ми бачимо наш список. Як ми бачимо, найвища прибутковість на євро-долар, тому ми тут залишаємось. І тепер переходимо на наш інший сайт, це TradingView. Якщо що, посилання на нього я також залишив під відео. Натискаємо на кнопку «Поиск» і вводимо в пошуку нашу валютну пару. В моєму випадку вона ось є в топі, тому ми натискаємо на кнопку «Обзор інструмента». У нас відкривається ось така сторінка. Тепер ми переключаємось на сторінку Теханаліз. У нас відкриваються ось такі індикатори, і ми відразу переключаємось на індикатори в одну хвилину. Ми бачимо, що наші індикатори ось активно покупать, покупать, покупать. Тобто всі наші індикатори вказують на покупать. В ідеалі нам підходить, якщо цей індикатор обща оцінка показує на активно покупать, але в випадку з TradingView тут індикатори більш сильніші і дуже рідко можна побачити на цьому індикаторі активно покупать, тому в принципі я зорієнтуюсь на ці два значення і відкрию угоду вгору. Давайте на 5000. 5000 відкриваю угоду вгору на одну хвилину. Так, все, ми відкрили нашу угоду. Давайте подивимось на відпрацювання по даній стратегії. Взагалі, я ж кажу, ідеально шукати валютні пари там, де загальна оцінка активно покупати або активно продавати. Тобто, якщо активно покупати, це означає, що ми відкриваємо угоду вгору. Якщо активно продавати, ми відкриваємо угоду вниз. Ми побачили кнопку продавати і, в принципі, спробуємо відкрити угоду вгору, подивимось, як працює наш індикатор. Як ми бачимо, в принципі, залишається секунда, все, ми закрились в плюс. Наша перша угода приносить нам крутий плюс. В принципі, супер. Давайте подивимося, що зараз Чи змінилися наші показники. Так, тут вже нейтрально, в принципі, не хочу ризикувати другий раз, уже на продавати навіть змінилось, тому я не буду ризикувати. Давайте беремо іншу валютну пару, в ідеалі, щоб ми побачили значення активно покупати або активно продавати на загальній оцінці. І так, по прибутковості наступна наша валютна пара USD-CHF. Давайте переглянемо, що каже наш сайт. Вводимо назву нашої валютної пари без пробілів, без ніяких знаків, просто пишемо USDCHF одним словом і натискаємо обзор інструмента. Так само переходимо на теханаліз і дивимося на показники на одній хвилині. На хвилину все нейтрально, тому нам не підходить дана валютна пара. Нам не підходить дана валютна пара, давайте подивимось наступні пари. Так, євро GBP в нас наступна. Так само переходимо на сайт і так само вводимо назву валютної пари. Також в мене є стратегія по інвестингу, вона досить-досить схожа на цю, і там набагато легше знайти валютні пари, по яких можна входити в угоди. Але, якщо чесно, відпрацювання на цих валютних парах доволі сумнівне, тому я вирішив спробувати даний сайт. Як ми бачимо, знову таки тут покупати і нейтрально активно покупати. Все-таки було б ідеально знайти активно продавати, щоб показати вам просто суперове відпрацювання даної стратегії. І знову ж повторюсь, знайти буде доволі важко, але я постараюсь це зробити. В принципі, наша валютна пара, наша перша угода закрилася в плюс, хоча ми навіть не побачили активно покупати, але все-таки я більше не хочу ризикувати і знайти прям 100% угоду, щоб заробити коштів. Продавати, продавати, активно продавати. Ну, як бачите, в принципі, давайте спробуємо тут також відкрити угоду вниз на одну хвилину. Показники в нас такі трішки сумнівні, продавати, продавати. Але, в принципі, для відео. А, і вже змінилось на нейтрально. Бачите, поспішив, ну нічого, надію, що наша угода відпрацює. Якщо що, я вам покажу стратегію мані менеджменту, по якій ми зможемо перекривати наші мінуси, тобто наступна угода перекриє наш мінус і принесе нам прибуток навіть зверху. Тому досить крута стратегія, я маю вам її показати. Зараз подивимось на відпрацювання цієї угоди, але, якщо чесно, не хочеться втрачати кошти, тому було б непогано побачити плюс по цій угоді. Так, як ми бачимо, яка в нас тут ситуація. Да, тут вже ринок налаштований йти вгору, як ми бачимо, починає він потрошки рости, і в принципі десь до цієї зони він може легко вирости. Так, все-таки <laughs> на останній секунді наша угода закрилась в плюс. Я не знаю, як це назвати, чи везіння, чи круте відпрацювання цієї стратегії. Давайте подивимось Активно продавати. Це ще означає, що ми відкриваємо ще одну угоду вниз. Круто, наші індикатори змінились, і ось ми вже відкрили угоду вниз і можемо подивитись на відпрацювання. Так, да, активно продавати, це означає, що зараз 100% ми повинні побачити плюс. Ну що ж, давайте подивимось. Да, просто подивіться, який сильний імпульс пішов вниз, відразу як наші індикатори змінились на активно продавати. Дуже-дуже круто себе показала дана угода. І так, давайте подивимось налаштування тепер. Знову ж трималося активно продавати, тому відкриваємо ще одну угоду. В принципі, дивіться, як круто, ми знайшли одну валютну пару і на ній зараз можемо заробити доволі непогану суму. Стосовно перекриття угод, давайте я вам покажу. Напевно, ми вже не побачимо мінус за це відео. І це дуже <laughs> добре, якщо чесно. І так, надіюсь, що ми зараз не побачимо мінус по цій угоді, тому що все-таки хотілося б класно завершити відео з самими плюсами. Але, в принципі, як ми бачимо зараз мінус, і в нас виникає нагода показати більш наглядно на практиці, як, да, все-таки буде тут мінус, як перекривати наші мінуси. Давайте подивимось відразу, що показують наші індикатори. Все, наші індикатори змінились на нейтрально продавати. В принципі, я думаю, нема сенсу ризикувати. Давайте спробуємо зараз подивитись наступні валютні пари. І якраз я наглядно вам покажу, як ми будемо перекриватись. І так, заходимо знову ж таки в пошук, обираємо євро-долар. Давайте зверху донизу знову прийдемось, може щось змінилося. І ми знайдемо круті можливості для відкриття угоди і перекрити наш мінус. Так, технічний аналіз. Одна хвилина. Продавати, активно продавати нейтрально. Так. Це нам не сильно підходить. Давайте ще. В принципі, я дивлюсь, що стрілки наближуються до активно продавати. Можливо, є сенс почекати. Да, дивіться, бачите, потрохи стрілка опускається, це вже змінилось на продавати. Давайте спробуємо відкрити угоду наперед. В принципі, зробимо так. Дивіться, я відкриваю відразу дві угоди по 5000. І чому я так роблю? Дивіться, зразу наглядно показую. Наш можливий прибуток з цієї угоди буде становити 18 200. Тепер дивіться, що ми робимо. Тобто, наш перший мінус склав 5000. Ми віднімаємо відразу 5000 і бачимо, що в нас на балансі мінус 5000. І наступна наша угода приносить нам мінус 10 тисяч. Тобто, наступну угоду ми вкладаємо на 10 тисяч, і тепер наш банк до прибутку становить мінус 15 тисяч. Але при успішному відпрацюванні даної угоди ми заробляємо 18 200, тобто плюс 18 200.
І це означає, тобто все ми вже заробили, в принципі, круто, і це означає, що ми відбили наш попередній мінус і заробили зверху ще 3200 гривень. В принципі, ось така стратегія досить-досить класно себе показала. І, в принципі, я думаю, поки що нею також буду користуватись. Давайте підведемо підсумки. В загальному за це відео ми відкрили цілих 5 угод. 5 угод і 4 з них принесли прибуток. І я думаю, це круто. Давайте порахуємо наш загальний прибуток. Тобто за ці дві угоди ми заробили 3200. Потім дві наступні угоди нам принесли плюс 4900, ой, 3950. 3950 плюс 3950. І остання наша угода принесла прибуток 400 гривень. Ось так, в принципі, вийшло. Ми уклали 5 угод, заробили 15 200 гривень за, грубо кажучи, за 10 хвилин. І це, в принципі, круто. Стратегія себе доволі класно показала. Відпрацювання просто неймовірне, тому рекомендую її переглянути, але дуже важливо, не ставте всі кошти на свій баланс. Як ви бачите, я ставлю лише піввідсотка від свого банку, трошки більше, щоб, якщо в разі негативного відпрацювання я не втратив великі кошти, і в мене була більша можливість перекритися в плюс. Тому так. А для новачків взагалі я раджу почати з деморахунку, подивитись, чи підходить вам ця стратегія, як вона відпрацьовує, і вже якщо ви в деморахунку побачите, що у вас дійсно виходить, то тоді я вже рекомендую почати дивитися в сторону реальних коштів, торгівлі на реальні кошти і заробляти.